Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Середня ціна на обід сьогодні – сімдесят гривень.
Моя колега Влада Грубич своїм сюжетом і постом у групі «Батьки СОС» просто відкрила скриньку Пандори з десятком проблем щодо шкільного харчування. Тож я перехоплюю естафету і продовжую розбиратися. І от з понад півтори сотні коментарів найбільша кількість – це обурення щодо смаку і розміру порцій шкільних обідів.
Заявлені грами в меню не збігаються з реальними.
Постачальник «Меридіан». Дитина відмовилася їсти гаряче. Із її слів, воно не смачне. Це м'яко сказано.
Повірте, краще дати термос, ніж їсти ту їжу. Діти не звикли до такої їжі і дуже багато йде відходів. З півтисячі дітей, якщо десять з'їсть ту котлету чи запіканку, то добре.
Юлія – мама семикласника з Дніпра. Розповідає, через якість та маленькі порції вже відмовилась від сніданків у школі, лишивши тільки обіди. Але їх син їсти не хоче.
На обід дають якусь, ну, кашу, яку можна з'їсти, наприклад, рисову, а все інше, це, ну, за його словами, це як клей. Ця каша, це, каже, як клей. Її неможливо їсти, і неможливо їсти не лише йому, а й іншим дітям.
А от м'ясо взагалі не завжди присутнє.
Навіть коли там вони заявляють, що є там в меню, наприклад, рис з овочами з м'ясом, то в боксі цьому, бо вони ж не в тарілках отримують їжу, то в цьому боксі не було м'яса.
Оскільки давати їжу з собою в школі чомусь, каже Юлія, не дозволяють, її син-підліток півдня ходить голодний, а вона за це ще й платить гроші.
Ну, ми ж платимо за це, і ми платимо немалі гроші. Наш обід коштує сімдесят п'ять гривень. За ці сімдесят п'ять гривень моя дитина не отримує нічого корисного, на жаль.
А це відео надіслала Вікторія з Києва. Її дитина вчиться у дев'ятому класі. Давати нам інтерв'ю дівчина, на жаль, відмовилась, але проблему видно й так. Вага їжі в школі геть не відповідає заявленій в меню.
В меню написано, що хліб пшеничний сорок грамів, дві гривні. А, ну, схоже, що неправда. У нас написано, що стегно куряче, смажене вісімдесят п'ять грамів, сімдесят три грама.
А от чому в одних школах не смачно, в інших вага не співпадає з заявленою? З цим питанням ми звернулися до Міністерства освіти. Однак відповіді чекали три тижні, та й отримали лише лист.
Відповідальність за організацію харчування учнів, додержання вимог санітарного законодавства про безпечність та якість харчових продуктів у закладах освіти, незалежно від підпорядкування, типу і форми власності, покладається на засновників та керівників відповідних закладів освіти.
Співголова громадської організації «Батьки СОС» Альона Парфьонова пояснює, Міністерство освіти дійсно не відповідає та не контролює якість харчування в школах.
Тому що а, ця функція, вона перекладена на місцеві бюджети. Тобто це засновник закладу освіти. Засновник закладу освіти – це а, умовно там міська влада.
Саме вони організовують тендер, який виграє та чи інша приватна компанія. І отже, саме вона або годує школярів смачно, або ж ні.
І навіть один і той же постачальник, да, то, компанія, вона в, одній, в одному закладі освіти буде робити все ідеально, а в іншому закладі освіти, ну, таке собі, так, тихесенько і, і все. Тому батьки мають звертатися до засновника, розповідати, розказувати. Це мають бути письмові звернення.
І бажано колективні. Тоді місцева влада вимушена буде перевірити постачальника їжі і за необхідності змінити. Також Олена радить звертатися зі скаргами до Держпродспоживслужби. Вони зі свого боку теж повинні виїжджати у школи з перевірками.